Від ексклюзивних хутрових виробів, технічних новинок до наукових відкриттів у нафтопереробній та медичній галузях. У Івано-Франківську нагородили кращих галицьких кмітливців. Серед 15 номінантів чимало молоді. Учень Калуської школи Назарій Перегуда є автором розробки «Стусло». Цей пристрій, розповідає Богдан, стане у нагоді на уроках трудового навчання.
Він дозволяє виготовляти рамки п'ятикутні, шестикутні, восьмикутні і вроді би чотирикутні рамки. Воно значно забезпечує затрати часу і підвищує реалізацію праці. В основному розрахований для виготовлення учнів 11 класів. Ним є досить зручно користуватися, в основному на підприємствах. Було запропоновано виготовляти стусла, пускати їх на ленту, тобто давати стусла у більш масове виготовлення.
Загалом на Прикарпатті налічується понад 1000 кмітливців. Однак живеться їм нелегко. Неналежний рівень фінансування на охорону розробленого продукту, кажуть фахівці, обумовлює зниження творчої активності.
Всі, як правило, хочуть сьогодні. А для того, щоб провадити той чи інший виріб, немає досконалої речі в самому зародиші. Її треба ще зробити експериментальний зразок, відпрацювати, довести до розуму, на це все кошти. А підприємці хочуть, щоб зразу ж була віддача не сьогодні-завтра. Але, як кажуть, якщо є плуг, він оратиме луг. Тому не сьогодні-завтра винаходи знайдуть собі дорогу в життя.
Нарікають місцеві винахідники й на відсутність закону про раціоналізаторську діяльність. Мовляв, чинне положення не мотивує творчість, а радше навпаки. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.